Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні ми відправилися випробувати наш двохосний причіп. Мальовнича природа Чернігівщини просто надихає. Але такого ми не очікували зустріти по дорозі.
Ну що, друзі, тут натрапили на цілу колекцію рашистських трофеїв. <laughs> Отаке буває на віддалених околицях Чернігівщини.
Да, ти така, ти така.
Ми їздили, привозили собі теличку. Бачите, яка цікава дівчинка. Доїхала, все добре. І зараз потихеньку спуститься.
На. На, на, на.
Дивись, бо зараз вийде, ти її.
Ідем, ідем. Іди сюди. На, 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 на.
Виходь, виходь, маленька, виходь.
На, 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 рогаточка, на.
На.
На, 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 на. Оп, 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 оп.
Все. Ти дома. <laughs>
На, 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 на.
Зараз зробимо недовго, так вона там у людей паслась на прив'язі, бо череди немає. От, то буде пастись і в нас на прив'язі.
На, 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 малий. Все, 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 все. Ты хорош. Да, да, ты така хороша, все.
Ну що, дорогі глядачі, сьогодні ми покажемо обряд, який мало хто показує в принципі, тому що він, ну як сказати, такий секретний. <laughs> Багато хто колись користувався цим обрядом, тому що відьом по селах ніхто не відміняв. Тому, значить, виносимо з хати стола, за яким ви їсте. Також добре було б, якщо у вас є вдома хліб, кусочок хліба і освячена сіль. Сіль освячуємо на Пасху.
Значить, разом із кулічами також я ще освячую і е, чорний хліб. Значить, тварину треба по часовій стрілці водити тричі навколо стола і приговарювати, що вожу-вожу, наприклад, там корову у двір завожу, і називаєте ім'я тієї корови, яку ви заводите в двір. Якщо у вас не ведуться поросята, то малих поросят купляєте з предлогом того, що ви їх купляєте на м'ясо, і потім також, е, значить, за обрядом взагалі їх навколо кожної ножки по три рази по часовій стрілці е, водять. Якщо е, нема можливості навколо, навколо кожної <laughs> ніжечки стола водити, то водимо просто навколо стола тричі, для того, щоб завести тварину е, знов собі додому, у хлів, і щоб тварина велася у вас по двору, тому що зараз різні обставини, е, різні ситуації, тому це надійний спосіб для того, щоб тваринка у вас жила довгі роки. Замітка для господинь. Ніколи господині не виносьте стола, не покритого скатертиною. Стіл повинен завжди бути покритий скатертиною для того, щоб у вас було всього вдосталь на столі. Користуйтеся обрядом, обряд перевірений, працює вже багато років. Також, якщо ви знаєте молитву «Отче наш», читайте біля коровки, коли ви її доїте. А також е, кожного разу, коли продаєте молоко, якщо у вас йде на продаж, і щоб ніхто не зглазив вашу корову, обов'язково тримайте в домі е, освячену сіль і малесенький грудочок солі кидайте в е, надіяне молоко. Ніколи ніхто вам нічого не зробить, і корова буде жити довго та щасливо. Е, з приводу маститів просто м, треба вчасно давати тваринам вітаміни, і маститів, і кліща у вас не буде. Такі вітаміни ми користуємося, як оліговіт та селевіт. І якщо ви будете такі вітаміни хоч раз на місяць тваринці колоти, то у вас тварина буде здорова і щаслива. Годуємо дівчат комбікормом. Ще лівада у нас не готова. Он, знайшли кормушку їм колись привозили бак. А у нас тут орел прилетів. Слаба камера.
Мальву годуємо порознь від дівчат, тому що вони її обіжають, так що вона наїлася і солі налискалась. <laughs> І вони попід'їдали, і солі налискались. А ми своїми справами позаймаємося.
Зарядимо наше відео сонечком та прогуляємося трошки полем.
Бела, йди! Я дам вкусняшку, потім. Бела, ти сьогодні унікальна кобила. Ти не біжиш уперед, а йдеш до мене назад.
Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. І якщо воно було вам корисним, поставили вподобайку і підписалися на наш канал. Будьте всі здорові та щасливі! До нових відео на нашому каналі Кінна база Полуботки.